Весь всесвіт шахів складається з шахівниці, яка має 64 чорних і білих клітинки. Коли ви сідаєте грати, переконайтеся, що шахівниця розташована так, щоб у кожного гравця в нижньому лівому куті була темна клітинка. Вертикальні стовпці позначені літерами від А до Х, а горизонтальні ряди пронумеровані від 1 до 8. Це допомагає запам'ятовувати ваші ходи. Таким чином, у разі потреби, ви можете повернутися назад і подивитися, чи не зробили ви серйозних помилок. Усього є 32 фігури, по 16 з кожного боку. Якщо ви граєте білими фігурами, ви починаєте першим. Мета гри – загнати короля суперника в таку позицію, з якої він не зможе втекти. Це і називається шах і мат. Так, це здається досить просто, але спочатку вам потрібно до нього дістатися. Але ці вірні піддані не дозволять вам зробити це так легко. Вони намагатимуться захистити свого короля і атакувати вашого, одночасно намагаючись захопити якомога більше ваших фігур. Захоплення означає, що фігура суперника потрапляє на клітинку, де стоїть ваша. Якщо це трапляється, ваша фігура вибуває з гри. Все. Бувай. Привіт. Отже, сідайте навпроти друга і пробуджуйте свої нейрони. Час познайомитися з командою. Тож почнемо з пішаків. Попереду стоїть 8 пішаків. Тому, ймовірно, на початку гри ви втратите кілька з них. Звісно, не всі одразу. Але хтось має почати, щоб спонукати суперника до сміливих ходів. Але не жертвуйте ними без ретельного обдумування. Вони можуть бути дуже корисними для блокування шляхів і навіть захищати вашого короля наприкінці гри. О, і не хвилюйтеся надто, коли почнете втрачати фігури. Ви також захопите багато фігур, ось так і працюють шахи. Пішаки – єдині фігури, які не можуть ходити назад. Вони можуть рухатися вперед лише на одну клітинку або на дві клітинки, якщо це їхній перший хід у грі. Однак не дозволяйте їм вас заплутати. Ці кмітливі малюки можуть чудово впоратися із захопленням найсильніших фігур, якщо ви правильно ними граєте. Коли пішак захоплює фігуру суперника, він робить це майстерно, рухаючись по діагоналі, а не просто вперед. Більше того, якщо ваш пішак дійде до протилежного краю, ви можете замінити його на будь-яку фігуру. Але дістатися туди не так вже й просто. Дві тури стоять у кожному кутку. Вони досить спокійні і можуть рухатися трохи більше, ніж пішаки. Вони можуть ходити вперед, назад і вбік, але лише якщо на їхньому шляху нічого не стоїть. Тури не можуть стрибати, але якщо суперник залишить фігуру на їхньому шляху – бам! Колись ці фігури більше нагадували колісниці. Ви розумієте чому?
Одразу поруч із турами стоять коні, або, як їм більше подобається, лицарі. Вони ходять у формі літери Г у будь-якому напрямку, два кроки в один бік і один у інший. Вони єдині, хто може перестрибувати через інші фігури, як свої, ну так і супротивника, але вони не можуть стати на клітинку, якщо там уже стоїть ваша фігура. Але якщо суперник залишить свою фігуру без захисту. Знову бам! Після відважних і запальних лицарів йдуть слони. Вони стоять по обидва боки від королеви та короля, готові зробити все, щоб їх захистити. Слони ходять по діагоналі в будь-якому відкритому напрямку. Один рухається лише по чорних клітинках, інший лише по білих. А тепер фігура, на яку ви чекали, її величність. Королева. Біла королева починає на білій клітинці, а чорна на темній. Це найсильніша фігура на дошці, адже поєднує можливості тури та слона. Але, як завжди, велика сила означає, що всі хочуть тебе захопити. Вона – головна ціль у списку бажаних фігур суперника. Якщо йому вдасться взяти вашу королеву, атакувати могутнього короля стане значно легше, і тоді кінець вже близько. Королі можуть ходити на одну клітинку за раз, як пішаки, але в будь-якому напрямку, навіть по діагоналі. Вони також можуть захоплювати фігури, але це набагато складніше. Пам'ятаєш те поняття мату, про яке ми говорили на початку? Коли одна з фігур суперника знаходиться в такій позиції, що може взяти короля, це називається шах. І тоді у тебе залишається лише два варіанти: використати одну зі своїх фігур, щоб захопити фігуру, яка загрожує твоєму королю, пересунути короля, щоб вивести його з-під загрози, або поставити одну зі своїх фігур між королем і загрозою, щоб захистити його. Якщо його величність опиняється під шахом і ти не можеш скористатися жодним із цих варіантів, гра закінчена. Це і є мат. Можеш перекинути свого короля, якщо хочеш зробити це більш театрально. Один зі способів уникнути проблем на початку гри – зробити хід, який називається рокіровкою. Якщо між твоєю турою і королем немає жодної фігури, ти можеш, так би мовити, поміняти їх місцями. Ти пересуваєш короля на дві клітинки у бік тури, а тура стає одразу перед ним. Це єдиний випадок, коли дозволено рухати дві фігури одночасно. Рокіровку можна зробити як вліво, так і вправо. Ти можеш зробити це лише в тому випадку, якщо ще не рухав ці фігури. І якщо ти не був під шахом від жодної з фігур суперника. Пат – це ситуація, яка трапляється рідко, але про неї варто знати. Вона просто означає, що ти не можеш зробити жодного ходу своїми фігурами. Твій король не може рухатися нікуди, але там, де він стоїть, йому нічого не загрожує. Він не під шахом.
Якщо це трапляється, ніхто не виграє, і це вважається нічиєю. Виділи кілька секунд, щоб спробувати уявити, як це виглядає. Ще одна ситуація, коли ніхто не виграє, це коли партія закінчується в нічию. Зазвичай це трапляється, коли у тебе й у суперника залишилися лише королі, і ви безкінечно ганяєтеся один за одним по дошці. Можливо, час почати нову гру. Але знаєш, якщо ти вже дійшов до такого моменту, то, мабуть, ти вже не новачок. А тепер відповідь на питання, на яке всі чекали. Що ж таке цей ферзевий гамбіт, про який всі говорять? Це просто один із найстаріших дебютів в історії шахів. Він складається з трьох простих ходів. Отже, білий пішак ходить на d4, чорний пішак на d5, і ще один білий пішак рухається на c4. Тепер твоя ферзь стає більш вразливою, і ти, ймовірно, втратиш пішака на c4. Але є велика перевага. Ти отримуєш контроль над центром дошки. Якщо ти більш активний гравець і любиш брати ініціативу, спробуй цей хід. Тепер приділи трохи часу, щоб попрактикуватися з кількома варіаціями ферзевого гамбіту і подивитися, які ходи ти міг би зробити, граючи за білих або чорних. Перевага гри наодинці в тому, що ти завжди виграєш. Чудово. Але ти також щоразу програватимеш. Гарна шахова партія має три основні етапи. Дебют. Кожен гравець виводить своїх розвідників на дошку, намагаючись побудувати стратегію і зрозуміти, з яким типом суперника має справу. Друга фаза починається, коли гравці починають переслідувати одне одного і захоплювати дедалі потужніші фігури. Третя фаза – це фінальна стадія, вирішальний момент. На дошці залишається значно менше фігур, зазвичай менше половини, і король починає рухатися набагато активніше. Мета полягає не лише в тому, щоб оголосити королю мат, а й у тому, щоб захопити якомога більше фігур суперника, щоб твій шлях до короля був максимально вільним. Чим мобільніші твої фігури, тим вони потужніші. Але будь обережний. Досвідчені гравці люблять ставити пастки, у які ти можеш потрапити. Вони можуть залишити фігуру на самоті десь на полі. І коли ти забираєш її своєю ферзею, вони просто сміються і забирають твою. Ось чому шахи такі популярні і такі складні. Тобі потрібно планувати свій шлях до перемоги, але також намагатися передбачити стратегію іншого гравця. Яке ж це тренування для мозку? Отже, готовий запросити друга на партію і показати йому, чого ти навчився. Круто!